Відповідно до рішення уряду, з першого липня скасовується карантин, спричинений вірусом ковід дев'ятнадцять, розповідає Марія Клавдіянівна Литвишко, начальник Миргородського міськрайвідділу управління Державної міграційної служби України в Полтавській області. І таким чином з першого липня дві тисячі двадцять третього року відновлюється перебіг строку, тобто тридцяти днів, який був встановлений для вклеювання фотографій до паспорта книжечки зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року громадянами, яким виповнилося двадцять п'ять і сорок п'ять років.
Якщо особі двадцять п'ять чи сорок п'ять років виповнилось у період з тринадцятого березня дві тисячі двадцятого року по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять другого року, тобто це ті особи, які народилися в період тринадцятого, з тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого чи дев'яносто п'ятого року по двадцять четверте січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого чи тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, відповідно двадцять п'ять і сорок п'ять років, для них строк вклеювання фотографії в паспорт громадянина України, книжечку зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, закінчується в липні дві тисячі двадцять третього року. Якщо особа в цей період не звернеться для вклеювання фотографії до підрозділу міграційної служби, то з першого серпня дві тисячі двадцять третього року вони змушені будуть оформляти, е, паспорти у вигляді ай ді-карточки.
Але є іще один нюанс, продовжує розмову Марія Клавдіянівна.
Урядом двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року прийнята постанова, відповідно до якої строк вклеювання фотографії в паспорт книжечку обчислюється з наступного дня після закінчення воєнного стану і становить тридцять днів. Тобто ті особи, які народилися після двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року або двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, відповідно тим, кому виповнилось двадцять п'ять і сорок п'ять років після двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого року, можуть звертатися із вклеюванням фотографії в паспорт книжечку. Це вклеювання ми зараз проводимо. Для вклеювання фотографії потрібно подати фото розміром тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів, сам паспорт, і тут в приміщенні у нас пишуть заяву по вклеєнню про надання адміністративної послуги. Ця послуга на даний час безкоштовна.
Отож, шановні миргородці, перевірте свій паспорт-книжечку, і якщо у вас у разі такої потреби іще не вклеєно фотокартку двадцятип'яти чи сорокап'ятирічного віку, невідкладно зробіть це.